Так, стоїмо на початку, ну, того місця, де має бути велосипедна доріжка. Спочатку це тротуар, який переходить в зупинку громадського транспорту, далі йде стежка, по ній поїдемо на саме те місце, де почалася б нормальна велодоріжка. Тут вже є з боку тротуар один, по під будинками йде інший тротуар, а ось це місце саме початку велосипедної доріжки. Ну, знаків тут нема ніяких, окремих світофорів, нічого, ніяких позначок жодних нема. Там йде тротуар для людей, тут йде доріжка для велосипедистів. Зараз дивимося, в якому вона стані на початок року. Дорога, але тут нема жодних вказівників. Тут у нас йде розвилка із стежок. Тут повністю зруйнована частина. Тут відкритий люк пошкоджений. Це вже ми біля території колишнього винзаводу. Ось він знаходиться тут. Тут переходить в парковку, але дуже незручно. Пошкоджений тротуар. Парковка, в'їзд у винзавод. Тут рівна ділянка відносно, можна нормально їхати. Але такого метрів двісті за весь маршрут. Бордюри, звісно ж, безбар'єрні. Зупинка ще одна громадського транспорту. На території заправки більш-менш можна їхати, але треба дивитися по боках.
Тут також більш-менш нормально, ну якби не поперек перериті траншеї. Далі зруйновано повністю. Заїхали на, пере... на парковку меблевої фабрики колишньої. А далі нас цікаве, чекає найцікавіше. Виїзд з парковки розбитий. Ну і перегороджена велосипедна доріжка, на яку вже протоптали стежку в обхід. Тут дуже небезпечно, слизько, сиро, мокро. І біля фуршету, депоту, знову гарна ділянка. Ніхто, звичайно, не знає, що це велодоріжка, тому всі просто ходять як по тротуару. А справжній тротуар он там. Ще одна зруйнована ділянка. Ще одна траншея перекопана. Що цікаво. Велодоріжка, пішохідний перехід. Але і там пішохідний перехід. Два. Але там школа ніяк не позначено. Тут світлофор. Так, можна їхати. Знову зруйнована ділянка. Ну, ще це вже третя зупинка громадського транспорту. Тут школа. Там клініка «Надія», біля неї все розбите. Все в грязі. Тут їздили навіть машинами. Важко їхати, чесно. Ага, ось сюди всі їхали.
Ну, треба було їм так. Так, і під кінець цієї велодоріжки ми маємо парковку Лубнимашу. Знову завод, але як нам сюди заїхати? Ой. На пролом. Тут немає велопарковок, але є велопаркани. Якщо проїхати далі, ми побачимо, що ну, це все, по-перше, автомобільна парковка, фонтан. Це вже територія для пішоходів. Далі або сюди, по пішохідній частині, або сюди. Ну, по тій частині, що має бути велосипедною, але тут видно, так? Виїхали знову на велосипедну частину. Там, нагадую, під будинком тротуар. Під, попід дорогою велодоріжка. Вон люди ходять. Ось ця діляночка має бути велодоріжкою. Згідно стратегії розвитку, прийнятої у двадцять третьому році, у двадцять четвертому році ця частина дороги, а саме велосипедної доріжки, має бути відновлена капітальним ремонтом з налагодженням всієї інфраструктури, знаків, розмітки, велопарковок. Будемо бачити. Також можемо подивитися, як виглядає вона в зворотньому напрямку від прохідної Лубнимашу. Це біля Ж Д вокзалу. Їдемо по тому самому маршруту до, до ринку в центр міста. Починається більш-менш, ну, там перекопані ями. Далі щось незрозуміле. Їдемо на вхід по грязюки. Можна ще поїхати дорогою.
Щоб їхати пішохідну частину, можна проїхати над дорогою. Я не впевнений, що це саме велодоріжна частина. Пиль. Величезні хмари пилі. Далі по дорозі через парковку Лубнимашу. Там йде тротуар, пішохідна частина. Тут починається, продовжується велодоріжка, на заїзду на яку нема. Заїзд був кудись. Люди заїжджали по велодоріжці. Все в грязі. Добре, що сьогодні сухо, бо в дощ чи після дощу тут неможливо проїхати через величезні калюжі. Так, завод був, школа, автобусна зупинка. Знову розбита розвилка перед світофором, який тільки для велосипедистів. Рівно їхати можна.
На саморобний в'їзд. Заправка. Якби хоч отак, то ще можна жити, їздити. Але ж це виняток. Тут назад як їхати, цікавий момент. Лежить бордюр. І так ляпнув хтось. Тут можна було тільки з'їхати. Добре, хоч такі. Ну і, в принципі, під'їжджаємо до закінчення цього веломаршруту. Закінчується він болотом, саморобними стежками. Гілки по голові б'ють. Далі йде огорожена частина окремо для автомобілів, для велосипедистів, для пішоходів. Доїжджаємо до кінця, бачимо, знову незрозуміло, куди їхати, чи на зупинку, чи мимо зупинки. Ну, їдемо по стежках. Людям так було зручно, вони тут їздять.
І виходимо в бік ринку.